Буквально вчора були внесені зміни у закон щодо надання відстрочок від військової служби, закон номер сорок один дев'яносто сім, і сьогодні, відповідно, я хотіла б з вами зробити такий аналіз закону цього номер сорок один дев'яносто сім і поговорити з вами щодо плюсів і мінусів даного закону. Отже, які ж плюси, мінуси і ризики корупції можуть бути? Закон номер сорок один дев'яносто сім надає комісіям з питань направлення на проходження військової служби повноваження самостійно відзначати підстави для надання відстрочок. Є значним, по суті, кроком до децентралізації процесу прийняття рішень щодо мобілізації. Однак, як і будь-яка реформа, він має свої позитивні і негативні сторони, а також потенційні ризики. Якщо говорити про щось позитивне, то, по-перше, це децентралізація. Передача повноважень на рівень комісії може дозволити оперативніше розглядати кожен конкретний випадок і, відповідно, враховувати індивідуальні обставини. Комісії зможуть більш гнучко підходити до питання надання відстрочок, враховуючи актуальні потреби регіонів та підприємств. Можливо, зменшиться бюрократія, оскільки спрощення процедури отримання відстрочки. А тепер перейдемо до негативних аспектів і ризиків корупції. Ризик суб'єктивності. Відсутність чітких критеріїв для надання відстрочок може призвести до суб'єктивного підходу комісій і дискримінації. Виникає ризик того, що комісії будуть застосовувати неоднаковий підхід до розгляду цих питань для різних категорій громадян. А відтак такий механізм надання відстрочок з підстав, не передбачених законом, не зможе забезпечити відповідно рівності всіх громадян і буде посилений максимально рівень корупції в даному випадку. Відсутність чітких критеріїв для надання відстрочок може призвести до суб'єктивного підходу комісії та відповідна дискримінація. І, як я вже говорила, виникає ризик того, що комісії будуть застосовувати неоднаковий підхід до розгляду цих питань для різних категорій громадян. А відтак механізм надання відстрочок з підстав, не передбачених законом, не зможе забезпечувати захисту громадян у випадку свавільного втручання органів державної влади у відповідно їх права, свободи і відповідно рівності перед законом. І нарешті ж ризик корупції. Децентралізація може створити умови для корупції, оскільки рішення про надання відстрочки можуть прийматися під впливом неформальних домовленостей, тобто телефонне право, про яке ми з вами все розуміємо, а потім в когось у сейфі будуть знаходити двадцять сім тисяч євро. Різні комісії можуть застосовувати різні підходи до оцінки підстав для надання відстрочок, що призведе до нерівномірності в застосуванні законодавства. Відсутність чітких критеріїв може ускладнити контроль за діяльністю комісії та призвести до непрозорості прийнятих рішень. Що ж, врешті-решт, зміниться на краще? Система, можливо, стане більш гнучкою, що дозволить враховувати індивідуальні обставини кожного випадку. Частина повноважень буде передана на місцевий рівень, що може пришвидшити процес прийняття рішень. Врешті-решт, як я вже казала, що у нас лишається самим основним це збільшення ризику корупції, оскільки збільшиться ймовірність корупційних проявів при прийнятті рішень про надання відстрочки. Відсутність, як я вже казала, чітких критеріїв може призвести до непрозорості самого процесу прийняття рішень. І в першу чергу, як ми розуміємо, що буде існувати ризик того, що рішення будуть прийматися суб'єктивно на користь окремих категорій громадян. Для уникнення, по суті, усунення таких недоліків і корупційних ризиків під час надання відстрочок від направлення для проходження базової військової підготовки, а також для забезпечення однозначності та стабільності правового становища громадян, усі підстави таких відстрочок повинні бути визначені у законі, тобто це забезпечує рівність громадян перед законом. Завданням же районних міських комісій з питань направлення для проходження базової військової служби та комісій вищого рівня повинні бути перевірки документів, що засвідчують наявність у особи підстав для відстрочки від направлення на базову військову службу, а також оформлення такої відстрочки. Процес прийняття рішення має бути максимально прозорим з можливістю його оскаржити. Тобто це, скоріш за все, має бути якийсь електронний вид для того, щоб всі реєстри, які, з яким всі можуть ознайомитися. Необхідно встановити ефективний контроль за діяльністю комісії, щоб запобігти, по суті, зловживанням. Комісії повинні регулярно звітувати про свою діяльність. Закон сорок один дев'яносто сім є на сьогодні спробою децентралізувати процес прийняття рішень щодо мобілізації. Однак для того, щоб мінімізувати ризики корупції та забезпечити справедливість, необхідно розробити детальніші правила та механізми контролю. Сподіваюся, що дане відео вам було корисне, і якщо у вас є ваші побажання відносно цього закону, я рекомендую вам їх написати не тільки нам у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу, пишіть нам. Але звернутися із вашими письмовими заявами до будь-кого із народних депутатів, оскільки саме вони є суб'єктами законодавчої ініціативи, і вони, відповідно, мають нас почути, бо єдиним джерелом влади в Україні є народ. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна.